Репліка. Значить, ну, по-перше, по-перше, з приводу перемовин. Ніяких перемовин між, ви знаєте, доля Геннадія Корбана, доля Геннадія Корбана не була і не є предметом для переговорів. Ми виступа... Ми виходили в даному випадку виключно з правової позиції. По-перше, по-перше, от я, я про право. Ми бачили всі з вами кучу якихось там доларів. Ви, хтось посилається на те, що там була вилучена якась зброя. А ви знаєте, до речі, шановні друзі, що вся ця зброя – це легальні мисливські карабіни, в тому числі карабіни Сайга, там зареєстровані, вилучені у фізичних осіб. А що, що стосується грошей, ніяких, ніякої зброї, ніяких грошей, ні в протоколах затримання, в жодних документах кримінального провадження, шановні друзі, немає. Все це існувало тільки на столах. Так фізично цих доказів немає у справі, речових доказів цих не існує. Карабіни вилучили, вони офіційні. Гроші взагалі не зрозуміло які. Було всього мільйон двісті тисяч гривень, мільйон двісті тисяч гривень вилучені готівкою, але і теж вони чомусь не фігурують. Ніяких доларів не було в принципі, ні в приміщеннях Корбана, ні в Фонді оборони країни. Тобто те, що вам показали, це була просто цинічна інсинуація. От це говорять і адвокати, я власними очима бачив матеріали справи. Ми вчора, коли розглядали питання про обґрунтованість підозри, висунутої Корбаном прокуратурою, то прокуратура, повірте, використовувала все своє красномовство для того, щоби переконати суд не просто залишити його за ґратами, дати два місяці арешту. Жоден із цих аргументів не був наведений. Більше того, адвокати відверто сміялися із прокурорів. Добре, де всі ці докази?
Игорь.
Їх не існує фізично.